І так, всім доброго дня. Трохи попустила спина, рішив засняти відео про новий стіл. Добавив я в ньому жорсткості, так як мені не подобалось, не було цієї поперечинки. Тепер можна і зберігати інструмент на ньому, струбцини там висіти і так далі. Плюс є можливість, що ця поперечина з тою полкою у нас у діагональ, можна туди якось теж щось придумати. Ну, якби хотілося, то теж використати профіль. Також є тут функція візка. Максимальний у нас по ширині ящик влазить 570. Полка у нас 320 получається, так що от такий прикидуйте ящик 570 на 320. Висота хотілося лишити 850 без втрати, якби нормально, зручно. Плюс оці пази дозволяють нам щось і різати, і сверлити, так що чудово підійде не тільки плиточникам, а зборщикам меблів чи установщикам дверей. Полка також збільшилася, так що тут, як бачите, влазить вже, дай Боже. Плюс за счёт тої можна шину зберігати. За счёт того ребра жорсткості. Так що такий класний стіл. Приблизно він вагою до 15 кг. Це накидаю краще більше. Витримує такого кабана, як я. 110 кг. Дитина фоткала, правда, ледь зліз свою спиною. Ну і жорсткість додавалася. От мені це чого я й добивався. Не втратити висоти і щоб жорсткість при цьому не втрачалася. Так що такий стіл приблизно 1250 на 600 висотою 850. Ну там чуть-чуть більше, то таке. Так що всім, кому цікаво, замовляйте. Ось такий чудовий стіл. Колеса у нас на 150, м'ягенькі, гумові, вісь 10. Так що на підшипниках гарно витримують різне навантаження. Всім пока!